Доброго дня всім! Сьогодні я з вами поділюся рецептом пампушок, які готовляться без замісу. Беремо двісті мілілітрів теплого молока, чай, столову ложку цукру, чайну ложку дріжджів і все розмішуємо. Додаю пів чайної ложки солі, столову ложку олії. Олію без запаху беру. Змішую. І додаю двісті сорок грам борошна. Лопаткою замішую тісто. десять хвилин лопаткою я промісила тісто. От такої воно консистенції получилося. Зараз я накрию, накрию його харчовою плівкою і на одну годину в тепле місце. Пройшла одна година, тісто підійшло. Тепер нам треба ще лопаткою промісити його десять хвилин. Добавляємо ще шістдесят грам муки і так само лопаткою підмішуємо. Тісто я домісила, воно таке по консистенції трошки липке. Кожного своя мука, будете дивитися, щоб воно не приставало вже до рук. Тепер підпиляла, підпилила стіл, буду робити таку ковбаску і різати на порції. Кожне колечко це буде одна маленька пампушечка. Я роблю на глаз. Якщо ви хочете ідеально однакові, то буде, можна важити їх. Робимо маленьку булочку таку і будемо ложити її на пергамент на деко. Такого розміру у мене. Ви можете робити трошки більше.
Положила я пампушечки у деко на пергамент і накриваю полотенечком і на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тепер звичайним молоком беремо, намазуємо наші пампушки, промазуємо. І на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів ставимо в духовку. Пройшло двадцять хвилин, спеклися пампушечки. Тепер розтопленим маслом я змащую їх і будемо чекати, поки вони остигнуть. Пампушки пропеклися, у мене вони пеклися двадцять хвилин. Подивіться, які вони м'якусінькі получилися, гарненькі, запашні, які всередині, зараз я вам покажу. Така пампушечка у розрізі. Дивіться, яка м'якесенька. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!